Мельник Ярослав Григорович, кандидат філологічних наук, доцент кафедри загального та германського мовознавства, докторант Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Народився у 1960 році на Івано-Франківщині. Здобув освіту художника-дизайнера, студіював політехніку у Харкові, а також навчався на фізико-математичному факультеті. У 1986 році закінчив філологічний факультет Івано-Франківського педагогічного інституту. У 1994 році достроково закінчив аспірантуру і успішно захистив кандидатську дисертацію. Стажувався в Люблінському університеті Марії Кюрі Складовської, Польща, Ягеллонському університеті, Краків, Польща, Московському, Санкт-Петербурзькому, Ярославському університетах, Росія. Є постійним учасником різноманітних наукових конференцій як в Україні, так і за її межами: Польща, Росія, Сполучені Штати Америки. Часто виступає офіційним опонентом дисертацій в спеціалізованих радах різних вузів. Є членом різних освітніх, культурних і наукових комісій. Співорганізатор міжнародної наукової конференції «Семантика мови і тексту», яка відбувається що 3 роки. Впродовж десятиліть є натхненним організатором і керівником наукових експедицій і практик, на наш час унікальних в своєму роді, зокрема в музеї-заповідники Російської Федерації. Мельник Ярослав Григорович є автором понад сотні публікацій, з них більше 15 монографій, підручників і посібників з проблем лінгвістики, лінгвофілософії, семіотики, культурології. Докторська дисертація присвячена сучасним проблемам лінгвістики, мікро- та макросистемним рівням у мові, лінгвокультурології, семіології, лінгвоантропологічній філософії, неориторики та інше. Під керівництвом Ярослава Григоровича пишуть і успішно захищають дисертації аспіранти різних філологічних напрямків. Магістерські, дипломні і курсові проекти студентів викладача відзначаються особливою актуальністю і новизною тематики. Заснував дискусійний студентсько-аспірантський клуб «Діалог». За наукові, педагогічні і культурні здобутки нагороджений почесною грамотою Міністерства освіти і науки України у 2008 році, медаллю та почесною нагородою Міністерства освіти і науки України «Відмінник освіти» у 2010 році, медаллю та Всеросійською премією «Хранители наследия» у 2012 році.
Крім наукових зацікавлень, у Ярослава Григоровича широке коло інших інтересів. Він малює і фотографує. Чимало живописних і фотовиставок презентував в Україні, а також Польщі, Росії, Югославії. Невід'ємною частиною його життя також є подорожі і екстремальний туризм.
Ще однією із глобальних проблем цивілізації людства і, безперечно, культури України це є феномен культури і етнічних норм, етичних норм, і хотів сказати, і сценарію поведінки. Існує дуже багато питань і формулювань, що таке культура. Ми знайдемо це в різних енциклопедіях, довідникових джерелах. І хочеться сказати, що культура по-різному тлумачиться у контексті різних світоглядно-філософських, культурологічних текстів, в контексті саме цього дискурсу. Але ми повинні сказати, говорячи, чи, скажімо, виносячи на передній план Україну з її низкою проблем, з такою сіткою невирішених питань, які зараз практично, ну, не скажу паралізували, але надзвичайно турбують наше суспільство, це проблема культури. Даючи різні інтерпретації серед різних низки там, чи грона можливих тлумачень, хочеться виділити етичні норми, самоусвідомлення етичних норм як найвищу форму реалізації культурних феноменів. Що це означає? Культура, шановне товариство, це не є наша наївна ввічливість, коли ми примітивно інколи кокетливо пропускаємо даму десь до ліфту чи ще кудись. Це не, скажімо, коли ми можемо на фестивалі вийти і показати наші танці, співи. Навіть не це. Не наша здатність, скажімо так, імітативно ходити до храму і так, скажімо, привселюдно здійснювати цю акт спілкування з Богом, який називається молитвою, що це все є, і демонструвати в такий свій спосіб набожність. Не це є, скажімо, ознакою культури. Ми ще можемо давати інші, згадувати форми, але за браком часу на фоні існуючих показників чи індексів, ідентифікаторів культури, потрібно сказати, що найважливішою ознакою, і це не викликає ніякого сумніву, це є самоусвідомлення кожним особою, кожним громадянином державної системи необхідності дотримування норм суспільного співіснування. Інакше кажучи, традиційно для ілюстрації цієї тези використовую таке поняття, як зебра, та, яка на дорозі є на пішохідний перехід, яка є зображена. І, відповідно, вона є регулятором наших взаємин. Якщо ми її визнаємо всі як певна модель поведінки, яка регулює наші взаємини, то це виглядає в такий спосіб, що той, хто стоїть на ній, він має перевагу над тим, хто рухається, там, скажімо, певним транспортним засобом. Якщо я пропускаю тих, хто стоїть на пішохідному, чи, перепрошую, переходить перехід, тому що за переходом стоїть працівник ДАІ, і я не хочу мати проблем, перепрошую, я не можу, якщо я в вишиваній сорочці, якщо я слухаю українську пісню, в цей час в салоні звучить, якщо я, скажімо, там ще іншим способом позиціоную себе як людину культурну, і яка належить до певного культурного простору, але якщо не буде там поліцейського, я пролечу і свого співвітчизника не пропущу, тому що в мене немає того гальма, того стандарту етичного, який нормує мою поведінку. Якщо ж я, скажімо, модель, скажімо, опозит до того, який щойно був пропонований, пропускаю, тому що я хочу її пропустити. Тому що ця зебра – це є регулятор моєї поведінки, моєї свідомості, якщо хочете, самосвідомості. Він визначає мій сценарій мого соціального буття. Не тільки, скажімо, у стосунку до людини, чи там до інших співвітчизників. Я перепрошую, ми можемо говорити не тільки про людей, але в моєму стосунку до природи. Якщо я не рубаю дерево, тільки тому що я не хочу його рубати. Якщо я не кидаю на березі ріки сміття, не залишаю після того, коли я там провів певний час, то такий спосіб я регулюю свої стосунки з оточуючим світом, з природою, з нашою, скажімо, культурним середовищем, з мені подібними представниками соціальної середовища.
Про що ми говоримо? Ми тоді станемо адекватними, повноцінними, вартісними і зможемо бути інтерпретовані як висококультурна, якщо хочете, інтелігентна, самодостатня нація, коли ми будемо поважати ці етичні закони, які виробило людство і наша, скажімо, система, держава і культура як система. Коли ми визначили те, що, наприклад, крадіжка – це є неетично, воно має стати для всіх без винятку табу. І не красти, тому що можу бути покараний, тому що я не хочу цього робити. Якщо, скажімо, визначаються інші речі, як хабарі, для прикладу, це не етично. І я не беру не тому, що я побоююсь, що можу бути покараний, тому що я не хочу цього робити. Я пропускаю, знову ж таки, на переході не тільки людину, але, знаєте, навіть цікаво, вчора довелося собаку, яка, виявляється, знає кольори світлофора і переходила, навіть з таким задоволенням, це ж пішохід, пропусти. І коли ми все, що є етичним, тобто нормативним, регулятивним, юридично позиціонованим і влаштованим у певну систему, сітку соціальних координат, це повинно стати нормою поведінки, і яка буде визначатись не через страх, тому що я буду осуджений, я буду покараний, я буду десь там позбавлений певних статусу, чи постраждає мій імідж, чи таке інше. А власне це має стати нормою моєї самосвідомості і моєї свідомості, нормою моїх культурних і соціальних взаємин, цих векторів, які мене поєднують з моїм оточенням. Тоді, власне, ми можемо говорити, що з цього починається культура, шановне панство. Як би це не було прикро, якщо ми говоримо про Україну, і, ну, там, чи про Західну, чи загалом, вважаю, що навіть, ну, звичайно, вірю, що будуть опоненти, не українська пісня з її мелодійністю, глибиною, не український, скажімо, фольклор, не речі, які нас яскраво виражено визначають у цій системі і позиціонують, не це. Крім того, що нас визначає і ідентифікує нашу приналежність до певного культурного середовища, ми повинні інтерпретувати правила і закони суспільного співіснування, і вони повинні в щаблі наших цінностей посідати, ну, бажано перше місце. З цього починається культура, і ми тоді будемо говорити, що ми належимо до культурного середовища, і що воно, власне, визначає нас в якійсь певному форматі, як таких, нашу поведінку, наше мислення, наші стосунки і взаємини. І таким чином ми станемо на правильний шлях адекватної та істинної інтерпретації культури як такої. Ну і прошу зараз подамо собі питання, наскільки ми є культурними, чи ми належимо до середовища, до простору, який позиціонується як культурний, який є носієм певних культурних феноменів. На превеликий жаль, це питання дискусійне, і воно вимагає, ну, скажімо так, глибшого дослідження, але ми повинні все ж таки в епіцентр, в саме, скажімо, ядро цієї проблеми помістити питання етики, питання правил і законів співіснування. Ми від цього відштовхнемось, тоді набудуть вартості і наші вишиванки, і пісні. І після цього почнеться вимір нашого культурного існування, нашого культурного вектора, розвитку чи деградації, це вже питання подальших вивчень. Тому потрібно над цим замислитись і в цьому напрямку теж продовжити. Очевидно, певні наукові розвідки. Ну, я розумію так, що і дискусії, якусь полеміку, напевно, так.